Артем, куди ти побіг, Артем?
Та ти тут граєш.
З тієї сторони.
В півзахисті, не в захисті, Артем. В півзахисті. Як до нападу. Ну чого ти тут стоїш? Дивись наш м'яч, Артем. Півзахист. Нападник майже. Іди вперед граєш.
Готовий, Саша, подавай! Блін, подальше від лінії, бо можуть бігти зараз у підкаті скочити вам. Артем, теж. Артем, Артем, далі трошки від лінії. Може ми скочувати хтось у підкаті і знову тобі це.
Грай!
Грайте!
Ой-ой-ой. Давай, Артем!
Артем, борись, Артем! Артем, не танцюй, Артем!
Грай, грай!
Куда сюда?
Давай, ти, все.
Та тихо. Артем, перед м'ячем тут стань.
Було, значить, вертаємося назад.
Стань перед м'ячем, стань перед м'ячем.
Назад, Олег, назад.
Перед м'ячем. Забирати м'яч.
Артем, назад, ще, Артем, не треба перед м'ячем, він на 5 метрів б'є м'яч, все.
А.
Ой, як так пройшло. Але тут такі самі, тільки що руки були.
А вже їх не треба замічає. А їх не треба замічає, як на руки бере.
Знаєш, що таке півзахист?
Давай, Орес, ти пішов, Орес. Прокидай сам, прокидай сам!
Ні, одиво має отут.
Здорово!
Настя!
Міг забити гол.
Саша!
Давай, Настя!
Добре, Настя! Грай! Хлопці, до свистка! Ну, Настя, хорош. Граєм! Не в нас свисток, граєм!
Артем, грай. Пас, пас, а Орес коло тебе, подивись! Та ні.
Там дуже довго.
Артем, назад, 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 борись! Добре, Артем, пас! Пас, пас!
По що цей Захар
Наш.
Сильніше кидай, зразу бери.
зрозумів, що нападати можна. Поки що. Ну, я маю на увазі, що не боїться.
<laughs>
Я не годен.
Стараєш?
Не годен, давай, Артем, Сенчик. Сенчик, давай.
Тенчик іде.
Зліва.
Півзахисті тут.
Півзахист, Артем!
Забирай, забирай м'яч, Артем, забирай!
Забирай м'яч!
А що тут одна команда, типа, і ті, і ті грають, і там, і там? Ні, ну теж.
Настя, давай, Настя, давай! Давай, Саньку!
Саша, простріл! Простріл! Ще раз! Пас!
Та Саша! Треба пас.
Саш, ну Орес стоїть, ну не треба обірвати тут.
Назад! Назад, Артем!
Зараз пропустимо, назад працюєте. Добре, Олег, сам ідеш, добре. Сам ідеш, Олег. Орест, ти сюди стань. Йдеш, Орест, йдеш до кінця.
Давай! Кутовий!
Кутовий, давай, кутовий, давай.
Артем, туди! Тут оставай.
Артем, ти заб'єш гол, Артем. Саша, вибіжи до нього, Саша!
Артем, швидше!
Ще раз! Сильніше пас!
Настя, де ви мали замикати?
Кутовий, Настя, подавай, Настя!
Настя, подавай!
Артем!
Підходимо вперед, всі підходимо троє вперед!
Вперед давай!
Прям! Поворота!
Ай, хорош, Настя!
Настя, молодець, Настя!
Так само!
Граєш!
Олег!
До кінця, Олег, до кінця, з ним до кінця, Стенка.
Не кидаєшся? Добре, ще до кінця.
Орест, а ви виключили.
Давайте ще трошки треба попрацювати, хлопці. Остання гра.
Йома, є. Молодець, Ром!
Це було опасно. Сашка, виграти м'яч! Настя! Настя! Настя, давай!
Давай!
Орест є!
Давай! Давай!
Саша, та дай пас, Саша, дай пас на порожні ворота, він заб'є гол! Самолюб!
Сашка, нічого, треба було віддати пас, Сашко! Сашка, Сашка грає, Сашка. Артем, забрати м'яч, Артем!
Артем! Орес! Орес! Ні, тут Орес нічого не робить. Біжи!
Орест, до нього, Орест, підійди до нього, підійди, підійди. Віддай, Саша, то там свисток, граєм!
Артем пішов! Добре, добре.
Сашка, Саш! Дай пас і два моменти.
Олег, підійдіть вище до гравців! Хорош, Олег! Олег.
То такі коники грає, що чудо, і то видно, що грає.
Та-та-та. Вміє і заплакати.
Ну, вона пише, плаче.
Та-та-та. Та то трошки так вже і вивчається. У нас теж так з роками.
Ну це другий раз цей хлопчик іде. А ну як файно побіг, так б щось нічого не сталося.
Ех. Добре, Настя. Настя, йди, йди, помилиться! Блін. Добре, Артем. Ай, сучка. Ну! Та заберіть м'яч, забирайте!
О, тепер він різко зреагував порівняно. Так, тут вийшов буде.
Хто? Кому? Та кому він дасть? Настя, давай, давай, Настя, давай, Саня! Саня! Орес!
Не прохлопати. Ще чуть-чуть. Ще трохи. Алло? Що? Звичайно. Одиво вже починаю, я не знаю, кілько ще ігор має бути.
Ти останній.
Вже чотири, а це четверта, так? Вже остання тут.
Ти зліва граєш. Пішов у центр. Артем, де ліва рука?
Ну.
Артем Санчик!
Ліва рука де?
Щось трохи. У нас яка накладна у нього завелика?
Артем, біжи сюди.
4500.
Та за 2000 треба давати.
Нет, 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 нет. Фух. Молодець, Роман.
Чи господи, ви чого?
Давай!
Ну, вести.
Орес, давай!
Ну давайте забирайте гол кінець кінцем, ми теж не нервуємо. Йой. Ні, немає того вести. Я дзвонив, що не треба вести. Ні, не треба.
У.
Я сказала, що я на Вайбер під'їду. То мені дзвонив, то що не, як я кажу, що я на цьому я
А. Настя, давай! Максим, іди не кидайся, Максим. Ну як ви двоє так були? Максим, забрати, Максим. Та але що тут було? Ну та він просто забрав м'яч. Ну як так? Бо він упав. Так ну що ми винні, що він падає? А тепер руками зіграв. Ваш м'яч.
Ора, ще підійде, Ора.
Що-що?
Максим, підійдіть, Саша, скоріше, Саш, дуже довго. Давай, Орес, подача. Подача, подача.
Замикаєм! Ну, давай.
Орес, зупинив і ще раз у ворота, давай.
Давай, йди, йди!
Орес, давай, тут забереш, Орес. Все, під праву ногу і по воротах. Дай, дай на Сашу, дай на Сашу. Дай на Сашу.
Це наш другий м'яч.
А.
Так, добре.
Ну, і он там.
Максим, та не сам, Максим.
Максим, забрати! Олег. Давай, давай, Саня, давай! Кутовий.
Сашка, кутовий, Саш, давай.
А може не.
Давай, Саш, подачу сильно, Саш.
Максима?
Замикаєм!
Максим, та борись, Максим. Спокійно, Адріан, зупини.
Тартем! Йо!
Кидай, Орес, кидай.
Відійди, Віктор! Відійди від лінії, ну що є?
Максим, та ти не граєш, Максим, треба грати.
Орес, давай ще трошки, Орес, останні 10 хвилинок, давай, давай, давай!
Пас!
Давай!
Ну, Максим! Ну що так довго то все? Чуть-чуть швидше, чуть-чуть.
Граєм, то там свисток, граєм! Максим, будеш грати чи міняти? Максим, давай включайся трошки, ну. Адріан, ближче, Адріан. Піруй, Ор!
Розвернувся і пробий.
Піруй. По воротах! Самі собі зараз заб'єте. От.
Іди на нього, Олег!
Орес, назад, дивіться, скільки їх атакує, їх п'ять атакує.
Та йди на нього, та йди на нього. Настя, поборись, Настя, поборись, поборись! Ай, чуть-чуть, чуть-чуть, нічого, нічого. Забирай м'яч! Максим. Міша!
Накривайте, що ви всі стали? Адріан, скоріше! А звідки кутовий?
Уважно!
Давай, давай, Саша, побігли! Настя, давай, Настя, бери!
Настя! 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 Ай, капець, це капець, це капець.
Нічого, Настя, нічого, нічого. Ти свої голи вчора забила, нині не забила.
Молодчинка! Гравці!
В серединку перекрийте.
Орес, Орес, далеко вибиваєш, сядь трошки нижче.
Максим!
Руки!
М? 17 пройшло. 8. А що?
Давай, Адріан, вибивай, Адріан!
Та чекай, по свистку, типа. Давай, Настенька, давай, Настенька!
Не ви спите, блін, Максим. Максим! Ходи сюди. Скоріше! Зараз на тобі грають проти маленьких дітей. Грали за куплювала.
Ну.
Саша, ти віддав пас і зразу дивишся, Саш!
Кутовий!
Саша коло тебе! Настя, Саша коло тебе!
Та його криють.
У ворота!
Ззаді, Адріан!
Добре, Олег.
Давай, Орест! Давай! Та бий по воротах, Орест! Кутовий хіба ні? Серединка, Артем виграє м'яч!
Пас!
Ну так само тільки що за ногу, ну не впав. Але ж порушення було. Ну, а тут впав.
Артем, Максим, Артем! Артем!
Кучинський! Та треба було не міняти зараз коли. Гера, та грай.
Молодець, Олег.
Та Олег, таке не роби. А що було? Ні.
Саша, дальше Орес, Саш, подивись. Пішов, Орес, пішов. Настя, замикай, сам Орес тягни, сам! Сам тягни до воріт, Стріл.
Б'єш, бий. Ну це капець! Орест, молодець!
Нічого, нічого, нічого.
Давайте, ще треба! Закусились, Олег, ззаді гравець, Олег! Орест, Орест, давайте, ще треба допрацювати!
Сашка, та дай ти пас.
Олег назад, Олег назад, іди, іди. Настя, Настя.
Саша, Орес туди!
Ну! Та ну чого не так? Як? Саша, назад! Грай! Саша!
Пішов, Орес, пішов, сам пішов, сам пішов! Сам пішов, сам! Саша, тут нас троє, Саша!
Блін. Да! Молодці! 1-0.
Отож, ще раз доброго дня на нашому турнірі World Cup СМТ Богородчани. У нас зараз відбувається декілька поєдинків. Зокрема, у Золотій лізі відбувається зустріч СК Угрині та Одеська Вікторія.
0. О, да, ми виграємо 1-0.
Добре, добре, давай ще трошки потерпіли, давай.
Слідкуємо уважно за перебігом матчу.
Давайте, можем ще!
Ну і оперативно оголосимо про результати та наступні наші поєдинки золоті срібні та бронзові.
Давайте! Давайте! Можемо!
На нашому турнірі World Cup тут, в Богородчанах, сьогодні Underhill, звичайно, для всіх наших івентів
Давай! Впевнено, Орес, давай!
на Прикарпатті, і, зокрема, тут, в цьому сонячному містечку Богородчани.
Ну що робить теж? Грай, Артем!
Олег, Орес є! Нічого, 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 назад ще трошки, 2 хвилинки, всі назад помагаємо.
Давай, давай. Настя, давай, давай, Настя, давай! Давай!
Зрізай кут до воріт, Орес, до воріт, зрізай! Саша є!
Грай! Артем, грай!
Всі! Назад, ще трошки.
Артем! Сашка.